Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 7 березня Ірина Вербинська. 377-ма доба, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ворог не припиняє свої підступні напади. Минулої доби українські воїни відбили понад 140 атак противника. На Куп'янському, на Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку противник, попри значні втрати, продовжує штурмувати місто Бахмут. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 15 ударів по районам зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 8 районів зосередження противника, 2 засоби протиповітряної оборони ворога. На Одещині ніч, що минула без тривог. На бойовому чергуванні у Чорному морі 4 ракетоносії, можливий загальний залп 24 калібри. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. 6 березня під головуванням міського голови Віталія Граждана відбулося засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. Виконавчий комітет заслухав та ухвалив звіт про виконання бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади за 2022 рік. На засіданні було схвалено ряд міських програм, що виносяться на розгляд сесії, заслухані звіти про фінансово-господарську діяльність певних комунальних підприємств, внесено зміни та доповнення до титульного списку заходів на утримання міських доріг, тротуарів та об'єктів поточного ремонту на 2023 рік. Затверджено титульний список робіт капітальних та поточних ремонтів, придбання товарів та послуг для підтримки експлуатаційних властивостей багатоквартирних житлових будинків на 2023 рік. Прийнятий ряд рішень стосовно надання соціальних послуг, платних та безоплатних, які надаються комунальною установою Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування у 2023 році. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, надаються послуги з водопостачання та водовідведення, теплозабезпечення, вивозу твердих побутових відходів та утримання житлового і дорожнього фондів. 6 березня аварійно-ремонтною бригадою комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» ліквідовано порив на мережі водопостачання по вулиці Переможненській, 6. Для проведення аварійно-ремонтних робіт тимчасово було обмежено водопостачання абонентів по вулиці Міцкевича. Наразі ремонтні роботи системи водопостачання по вулиці Переможненська завершено, водопостачання по вулиці Міцкевича відновлено. Протягом минулого тижня бригади працівників дільниці санітарного утримання території міста комунального підприємства «Автотранссервіс», керівник В'ячеслав Ганчурін, проводили планові роботи щодо прибирання території загального користування міста, очищення їх від сміття, наносів піску та негабаритних відходів на контейнерних майданчиках.
З 15 березня розпочинається двомісячник благоустрою на території міста. В рамках двомісячника передбачається проведення загальноміських толок та акцій, а також впорядкування парків, скверів, газонів, квітників, спортивних та дитячих майданчиків, приведення до ладу території зелених насаджень, фарбування та ремонт елементів благоустрою. Міська влада звертається до керівників підприємств, закладів, установ і організацій всіх форм власності з проханням навести лад на прилеглих територіях приватних володінь громадян та місцях громадського користування. На варті безпеки міста стоять муніципальна варта та поліція. Патрулювання міста здійснюється в плановому режимі. В Білгороді-Дністровському зберігається тенденція зменшення рівня захворюваності на вірусні інфекції – 254 випадки проти 274 попереднього періоду, з них дітей 193 проти 206. Про це повідомляє міське управління охорони здоров'я. За даними міськрайонного відділу лабораторних досліджень, минулого тижня в місті зареєстрований один випадок захворюваності на COVID-19. Попереднього тижня подібних випадків не фіксувалося. Для зручності автомобілістів, мешканців та гостей міста, яким необхідно відвідувати медичний заклад, вчора, 6 березня, по вулиці Маяковського відрізок з одностороннім рухом від вулиці Свято-Георгівська до вулиці Сергія Файнблата дозволено паркування транспортних засобів по праву сторону узбіччя. Юна скрипалька Білгорода-Дністровського здобула чергову перемогу. Учениця Білгород-Дністровської школи мистецтв імені Гінзбург Аліса Булгакова на міжнародному канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості визнана найкращою в своїй віковій категорії та посіла перше місце. Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилося 4 немовляти. З них 3 хлопчики та одна дівчинка. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Миру і затишку вашим родинам. Тримаємося разом і разом до перемоги.